Що, бентамочки? Татко на вас хоч і сердиться, але в гараж все рівно <laughs> дозволяє заходити. Сварився, вимітав, казав, більше не пойду. А вони знову тут. Вже навіть і не свариться, любить цих бентамочок. Нас сьогодні присипає сніжком, сніжок і дощик. Така погодка. І дивіться, ну що вже на подвір'ї поробили <laughs> ці, як їх узорчики прямо вишивають цесарочки. Всі 9 сьогодні на горіхові. Помогти сам
Ні. Я сам я справлюсь. Не слизько.
помаленьку. Я бажаю вам, друзі, доброго ранку, гарного дня, кращого, ніж попередній, звичайно, хочеться. Я випала трішки <laughs> з виду, тому що прихворіла, захворіла, не до відео, скажу так, і навіть не то, що не до відео, а не виходила. Юра свариться кожен раз, <laughs> гонить назад. Це вже сьогодні нібито трішки легше, спасибі лікарю, що завжди доречно, вчасно радить, що робити. От, то сьогодні вже вийшло, то вже навіть Юра нічого не каже, хоч он знову поніс відеречко. Порає то сам, <laughs> але я вже хоч ззаді <laughs> біля нього, як то кажуть, хоч похожу, подихаю та подивлюся, морально підтримую. Ну, може ще щось і допоможу. Хоч йому теж важко такою погодою, слизько, погано під ногами. Виніс ось банячка свиням і виніс заразом курам, а це ще оставив мені нашій цій Пенелопі. Каже, піду по зерно. Ну, хлів ще закритий, все у хліві. Там ще сидить, кричить. Оце єдине, що одні тільки цесарки. О, ось. Ось дев'ятка. А де, почекайте, ні, не 9, 3, 3, 7, а де ще дві? Ну, де ще дві, але справа в тім, що всі вони вже на вулиці знову ночували. Коли був мороз, холодно, то в останню ніч морозну на горіхові одна лишалася. Решта всі були в хліві. А сьогодні так вже не морозно. Всі собі всілися. А, вже побачила, куди ще заховалися. Он ще туди в кліточку позалазили, де фазани були.
Не закриваємо, то вони собі туди іноді заходять. Там он мокро, вони мокрі, то там собі вискубуються, обсихають. Сніг, який лежав, можна сказати, що з'ївся ось за ці дні такі не морозні. От. А це таке присипає, але що воно? Воно мокро. Ось і тане. Думаю собі, можна було б висадити тюльпани. Я, до речі, дякую усім, хто підказав мені. Бачите, яка спеціалістка у квітах, особливо цибулькових. У мене все тюльпани, тюльпани та такі гарні цибулини, що якісь особливі, а виявляється гладіолуси. Я вам дуже вдячна, що ви всі підказали. Я обов'язково переберу, гладіолуси лишу. От. А тюльпанчики, ну, правда, не знаю коли. Ой, сьогодні то ще не ризикну, потрібно <coughs> якось ой, витягтися з цього стану хворобливого до такого простудного, до кашлю. Ой, ще тиск додається. Та й таке. Відкрив Юра хлів, Архипчика свого напуває, а десь там потихеньку-потихеньку злітають. О, повбігали курочки. Молоднячок цесарка вибігає. Півник бентамчик один вибіг, другого ще десь немає. Ну, зараз вони трошки роздумаються, типу вибігають. Так, братва, киш, це Пенелопі. Давайте, вам уже насипано, бігом. Що ти його виводиш? Га? Ні? Сьогодні буде стояти в хліві.
О, Наташ, я багата людина.
Що? Багата людина де?
Да, диви, в мене кури яйця несуть. 4 є.
Ого!
Все, це зараз кажуть розкіш для людей. Бачиш, отак то треба.
Архипчику, Юра сказав, що ти стоїш сьогодні в хліві. На вулиці мокро. Треба прийти тобі чуба підв'язати. Люди кажуть, тобі треба отако, хоп, і зав'язати чубчика. Правда? Зробимо таке діло. Пенелопка у нас не свинка, а робиться кабанчиком. Одним словом, підростає, поправляється.
Ой, спинка така. Я вже тебе 2 дні не бачила. <laughs> Пенелопочка, Круз. Ну, сьогодні є банячка, такого, як дорослі свині. А на вечір щось краще дамо. З якимись помийками, правда? Не обіжена вона в нас. Зачухується сюди в сіно, вон туди. От, наїсться і лягає спати. Нічого ми для неї поки що не придбали, та й поки що і не будемо придбавати, уже коли Бог дасть, правда? Да, Пенелопочка? Так, Тайсон наш качур, що на плем'я, лишився один він, один чорний і один Том. А решти вже лишилися ще тільки качечки. От, а решти качуриків вже забрали. От, зменшуємо, зменшуємо потрішки їхнє це поголів'я. Зима йде, все, хай лишаються уже ті, які будуть до весни. Ще кілька качечок заберемо. От, хоч зараз хочу сказати, що качечки, оцих самочок, якщо прибираємо, то вже видно, що вони з закладеними яєчками. От, саме-саме-саме десь закладаються. Але таке, багато їх не потрібно. О, вже мені Юра і роботу трішки дав, каже, на вила біжи помаленьку, неси свиням закидати. Правда, він на скуп, щоб я тут не стояла, то забираю та несу. Їдять твої дівчата.
Да, це я ночі не спав.
Чого?
А пішов знову до дику свиню зловив. Дивись, як вони добре двох ладять.
<laughs> Та вже всі знають, що це не дика. Але збігалася вона ось була знов за кнуриками.
Ей, яка гарна.
Погано їла. Чуєш?
Що?
То коли вже цей шашлик буде, ти мені скажи?
Ай, шашличок. Я не знаю. На Новий рік. На Миколу.
То на Миколи, це так кажуть, на Миколи ти ніколи.
Ну, якось ми дождемося ніколи.
<laughs> То так, якось дочекаємося цього. Не знаю, Миколи, ну.
Я коло них привик, мені жалко її шпичку пхати.
То що, будемо до старості чи що глядіти двох?
Ну да. Ну, чимось займатися треба.
Правда?
Треба. Але нічого, хай не відкладає, то вже ближче до свят страхуй тако вже, щоб вона не зірвалася знов. Ти вже...
Ну, ось до вона одійде, ну, ще неділь дві можна тримати, щоб поправилася.
Я вже тобі буду битки ці робити, так як ти любиш.
Ой Боже, виходь, бо зараз вже буду колоти. Он до ту білу.
Ні-ні-ні-ні, білу ні.
Дивись, яка, є скільки сала на ній. Відро жиру.
О, наш том красавчик бігунку забрав. Чуєш? А бігунку коли? Може, закоптимо чи що?
Ні, то моя хай бігає.
Ні.
Ти диви, яка вона пара. А ти прикинь, які качки будуть.
<laughs>
Муларди.
Ти що, справді хочеш їх у парі лишати?
Да. Ну що його оставити? Без неї? Це ж біда буде. Диви, яка пара.
То ми йому ж мали цих качечок шукати.
Ну то що, йому і ця не помішає?
І це кругом вдвох задеруть голову, вона вперед, а він ззаді.
Класно таку жінку, одну таку мати, другу якусь мулатку, так і в нього буде.
Юра, ти мене лякаєш.
Що? <laughs> Я знаю, що я тебе лякаю. Так. Треба по тюки їхати. Чим?
Я знаю чим.
Цей бжик і поїхав, а авто треба воду заливати.
То ти як думаєш, яким поїдеш? В ЖИК чи будеш заливати?
Та здорово прицепа тягнути, не знаю, чи не буде буксувати. Але будемо пробувати. Поїде це.
Маленьким жужиком цим?
Да. Якщо він зараз заведеться.
З жужиком маленьким. Не заніс? А, це там ще ж тебе ця кабіна.
То Петькін. То Петькін.
Не заніс, все мокне. Давай, ну то я вже почекаю, чи в тебе воно вжик, чи не вжик. Ага, все.
Що?
Що, акумулятор чи що?
Да. Треба було зарядити. Я не зарядив. Значить, тим поїду. Води мені винесеш. 6 відер в нього влазить.
<coughs> Ти бачу, я хвора. Скільки тобі винести? Я тобі десь сюди на поріг буду.
6 відер.
6 відер. Що ти балакаєш?
Ну а скільки?
Скільки це? Відро чи скільки нести?
В цей влазить 17 літрів води, 16 десь 17. А в цей 18-19. І вроді два однакових трактори, але ж води бач, скільки влазить.
Ну, то чого ти? Ага. То це два відеречка маленьких тобі винесу і хватить.
Маленьких це яких?
Ну, ти що тако, чуть 10, чуть більше.
Що?
Нічого не хочу робити. Спати хочу.
Погода така.
Ще щось вчепилося. Якісь. Буде якась чіплятися сьогодні.
Ну диви, ну знов на щось натякає.
Ну, що натякати? Все.
Гарна погода.
Ага.
Поїхали сьогодні в ліс.
Куди?
В ліс.
Завезу я тебе у ліс, прив'яжу до дуба і хай тебе там.
<coughs> Отак, то його вже на екзотику тягне, то вже він мене прив'яже десь. От Юрасик, давай, пішла тобі по воду. Ні, піду ще Архипові чубчика зав'яжу. Бо таке, що від нього довго. І ти не хочеш підрізати?
Не лізь до чуба і до мого коня не лізь.
Чого?
Бо ти знаєш приказку, баба на кораблі — це до біди, і коло коня, то кінь чоловіча справа, не лізь до нього.
Я зачіску просто поправлю.
Ні-ні-ні-ні-ні, зачіску собі.
Ти ж хочеш, щоб я тобі тако щось там поправляла?
<laughs> Щось це де.
А Юра, ну тебе. О, і треба палки не взяти. <laughs> Ну то чого ж ти не береш? Баба не баба на кораблі, але таке послухай. Я з резиночкою, з ножичками. Може, підстригти трошки хвостика.
Не треба йому стригти.
Не треба.
Манікюр тобі наведу.
О, красунчик буде. Який манікюр? А я резиночку нашу взяла.
Не треба мені резинки, що в нього в очі лізе. Зараз будуть розказувати, що не можна.
Чого? Кажуть, резиночкою причепити.
Не треба мені резинки. У мене друг колись коня купляв.
Ну,
Рисака.
то це я знаю.
На Білу церкву.
Архип великий.
І він йому гриву обрізав повністю. І всі коні, які бігають, в них всі гриви обрізані.
<laughs> Архипушка, тебе це стосується чи ні? Всі коні, які бігають. О, Архип, це наш той бігун. А ну покажи вже чуба. Поверни нею трошки. Гарно?
Архип.
Архипушка.
Де?
Ой, який хлопчик, прямо помолодшав на очах. <laughs> Де?
Та що в очі лізе, і він сліпає.
Може це саме, може йому обрізати.
Гриву?
Да. Тако зробити спортивного коника. Диви, хвостик закручений. Ну, він першерон. Я тако думаю, він десь в холці тут 1,80 м. А то ще й буде 1,85 м.
Да.
Без метра.
<laughs> Поліз бураки доставати. О, диви, вже начепив соломки. На цього чубчика красиво. Ай, таке, що диви, який ти красун зробився. Ні, це хай буде. Гривастіка там. Чубчика вже постригли. О, зловила я біля Тома з його дівчинкою ще одного качурика. Оце ще з Тайсоном разом цього качура будемо лишати. Каже Юра, сьогодні цього не виведемо. Це в нас качур з яєць зі Львова від Андрія. От, і цього теж лишимо. Тільки тепер уже не знаю, скільки це будемо качачок лишати. Якщо лишимо Тайсона, лишимо цього пана зі Львова. Ну і вже Том лишиться. Скільки це буде до вас, хлопці, качок лишити? Будемо бачити. Так, поснідав Архип. Вирішили вивести цього першерона на прогулянку.
Повертай на.
Біговий, казав Юракі.
Не бійся. Повертай сюди. А не хоче, ай не.
От лінивець малий. Пончик, пішов. Якісь ліски на берізках.
Не бійся, попід боки його. Розслаб.
От лінивець. О, так, наїзник ще один.
В маму їй.
Маму, приїхали. Тррр, отак, тррр.
Так, слухайся.
Все, це байно, Вероніка, ще ти. Трошки прогнати їх.
Вероніка то у нас же спеціаліст.
Давай, газу йому.
Саме більше, напевно, що їздить.
Тако, попід боки ногами. Вероніка, попід боки, оце так.
О, поки я одною стороною, вони другою. <laughs> А ну що, піде в браму?
Ой, а я влізу туди?
Він.
Тр, каже, тр.
Оп, диви, як класно. О, пішли прямо в хлів. Все, поїздив чоловік. Поїздив. Правда? <laughs> Прийшовся. Чи буде возити, чи ні?
Кого? Як кожного дня то буде.
Тільки викачатися йому не дали. Він же любить впасти, покачатися.
Він здоровий.
Ой, хрущик такий. <laughs> Ну, ось так помаленьку, помаленьку. Щось пораємо, коника об'їжджаємо. Щось ще думаємо, плануємо. Не знаю, як воно що далі буде, але живемо, значить живемо. Все найкраще, не хворійте, саме головне.